Чому не допомогти Україні як Ізраїлю? Кажете, чому не допомогти Україні, як ви Ізраїлю? Я допомагаю Україні. Я дуже багато допомагаю, і це війна, якої не мало бути. Це війна, яка не мала початися. Якби я був президентом, якби вибори не підтасували. Підтасували жахливо, і це вийшло назовні. Читайте Міранду Дівайн у Нью-Йорк Пост. Вибори повністю сфальсифікували. Без фальсифікацій не було б війни з Росією, інфляції та Афганістану. Не те, щоб вони пішли. Ми б вийшли раніше, але як вони пішли, найганебніший день в історії. Не було б жовтневого жаху з Ізраїлем та Хамасом. Нічого з цього не було б. Не було б недавньої конфронтації з Іраном. Нічого з цього і не було б інфляції. Ви казали про стратегічну розмову з Зеленським. Яку стратегію обговорювали? Ну, це був хороший дзвінок. Його сильно б'ють, як я і казав. Його сильно б'ють, і я розчарований розмовою з Путіним. Я був дуже розчарований. Міська рада Ді Сі не схвалила новий стадіон для Commanders. Якщо вони не схвалять, ви втрутитесь. Ну, побачимо, що буде. Я розглядав угоду і, знаєте, я їх не звинувачую. Вони мають... Це дуже важлива ділянка. Це чудова ділянка. Отже, побачимо. Але якщо зможу допомогти, то допоможу. Знаєте, зрештою, ми це контролюємо. Федеральний уряд контролює це, тож побачимо. Я бачив плани, бачив стадіон. Власник дуже успішний і хороший чоловік. Я трохи його знаю. І це було б чудове місце для ен еф ел, скажу вам. Якщо хочуть жорстко торгуватись, мене це влаштовує. Хотіли б ви, щоб Commanders повернули назву Redskins? Хочете, щоб я зробив суперечливу заяву? Я б хотів. Я б не змінював назву. Але це так, просто не звучить так само для мене. Але знаєте, перемога може все прикрасити. Якщо виграють, раптом командири звучить добре. Але я б не міняв назву.